Житловий комплекс Гаррі від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
Цікавить також доля тимчасово окупованого Енергодара Запорізької області. Була інформація про те, що начебто влучили українські безпілотники у військовий російський окупантський транспорт. На жаль, без двохсотих, але ушкодження є. Які саме, якщо маєте можливість, поділіться, пане Петре.
Ну, транспорт згорів, начебто поранили когось там не дуже сильно, ну нічого, все попереду. Але в Енергодарі так, ми там плюс-мінус з дронами контролюємо ситуацію, що відбувається, якщо це не біля, по суті, не біля атомної електростанції, то там це, в принципі, не новина, да, це стандартна ситуація. Знову ж таки, давайте не забувати, в Енергодар на сьогоднішній день одно із тих окупованих міст, де, мабуть, що проукраїнські настрої найбільші, тому що просто з Енергодари, по суті, не дали нікому росіяни евакуюватися. І це єдине місце, де дійсно прям активно вони забороняли евакуюватися, не насильством прямим, принаймні, не тортурами, на щастя, але й нікого не випустили. Тому такі влучання там систематичні, і будемо вдячні нашим енергодарцям, які їх, по суті, забезпечують в першу чергу.
І цікавить тепер те, що відбувається на території тимчасово окупованого Маріуполя. Нагадаю, що була інформація, що 5 вересня, тобто 2 дні тому, приблизно в 15:00 почала працювати російська протиповітряна оборона. І це відбувалося в середмісті. Цікавить причини, чому спрацювало ППО.
ППО спрацювало, тому що були безпілотники. ППО, в принципі, працювало на цьому тижні кілька разів. Одне було влучання в місце базування окупантів, все ж таки воно влучило. В Приморському нашому районі всі чомусь почали розповідати одразу, що це аеропорт, це не аеропорт. Це так званий квартал Азовія, там є колишні приватні і не тільки приватні гаражі для автотранспорту. Там базувались окупанти, туди прилетіло. Чи воно долетіло туди навмисно, чи воно було збите і туди влучило, тому що потім ми фіксували фотографії в полі, яке потім теж палало, там були залишки ракети на кшталт точки У, схоже. Тому, ну, не зрозуміло, то лі дійсно там ППО, ні ППО і так зрослося, але росіяни там розміщені, і їм прийшлося. І після того працювало ППО над центром міста, це теж бачили. Ну, тут були безпілотники, і це було не наші, як то у нас прийнято казати, це воно летіло, судячи за все, це були наші розвідники.
Сподіваюся, що їх не збило, тому що фактів збиття не фіксували наші люди з місця, я маю на увазі, а якраз після того були нанесені там кілька ударів, у тому числі по Ростовській області. Тому, скоріш за все, це було воно. Але, ну, це хороші передвісники, тобто в Маріуполі починає працювати ППО, це добре. З поганого, з подібних звуків ми бачимо, що стала знову активна авіація над Маріуполем, давно її не було. Сьогодні вночі були два літака, проходило десь о 4-й ночі і о 5-й ночі, достатньо гучно. Це, мабуть, що вони приймали якусь участь в обстрілі все ж таки нашого. Якраз це співпадає з тим, що відбувалось. З одного боку, з іншого боку, і до того от почали. Давно не було прольотів літаків, десь вони оминали Маріуполь, знову з'явились. Не знаю, до чого це, власне, може призвести, але тенденція поки така є. Спостерігаємо, що далі буде, будемо розуміти.
А цікава ситуація із гелікоптерами, бо я вже не пригадую, коли у небі над Маріуполем вони літали. Як правило, з'являлися над пляжем, на узбережжі.
Над пляжем, да. Ні, іноді пролітають.
Немає.
Ну, просто якось і звикли до них. Ми, в принципі, не часто про це кажемо, тому що це ні про що не каже. Все ж таки ми намагаємось звертати увагу на щось важливе, тому що це як от зараз, да, там в Маріуполі ми з вами розмовляємо, і ми продовжуємо отримувати дані, хто там куди катається. Всякі буханки з ребами, інші, ну, це локальні переміщення, вони нічого не означають, ну, з тотального, тому вони не варті уваги. Отак, власне, і гелікоптери, які зараз курсують, плюс-мінус. Останнім часом вони, в принципі, демонструють таке одне, тому що там багато було цього тижня на окупованих територіях, от були гелікоптери, які забезпечили їх безпеку. Саме топ це був Сергій Кирієнко, який там розповідав, їздив на Запорізьку АЕС, після чого стало зрозуміло, що вони, незважаючи на твердження нашого енергоатому, готові запустити генерацію 6 реакторів, тобто повноцінно, і реінтегрувати її. Це прям, ну, якби дивно, що в нас дуже тихо це, і ніхто це не відслідковує на тотальному рівні, але, ну, ситуація ганебна. Знову ж таки, тому от гелікоптери залучають до чого? Останнім часом для охорони оцих, хто знову ж таки немає, чому немає такої кількості гелікоптерів і, власне, літаків? Тому що немає по відповідним напрямкам активних дій. От як, не дай Боже, почнеться якийсь наступ на Гуляйполе, наприклад, да, то ми одразу побачимо гелікоптери бойові в великої кількості. Допоки немає, зараз Новопавлівський напрям там активний, але вони заходять іншим боком, не через Маріуполь, вони йдуть через Бойківський район, йдуть через Гранітне, йдуть через Волноваху і таким чином заходять, ну, Волноваський район. Тому ми їх не бачимо так сильно в небі.